Новий дрон і комплект до нього демонструє волонтер Віталій Підгайчук. Крім літального пристрою, у наборі є сумка для транспортування, додаткові батареї, потужний зарядний пристрій, пульт керування та док-станція. Таких пташок за останній місяць волонтери придбали двадцять.
тридцять-сорок хвилин. Ну і потім потрібно їх заряджати. Самі розумієте, якщо там навіть два телефони, то це вже так якби незручно. А тим паче тут треба зарядити пульт, треба зарядити самі батареї, ще, можливо, планшет кропива, якою коригується і визначаються точки, координати безпосередньо пілота. Тому дуже зручно, коли є така от док-станція. Так само ця вся комплектація комплектується більшою кількістю е, таких е, запчастин, які можуть знадобитися в майбутньому в експлуатації. Е, вони пошкоджуються, вони зношуються, вони десь задіваються, вони відщербуються.
Проєкт «Армія дронів. Армія помсти» волонтери Поділля оголосили минулого місяця після обстрілу міста шахедами. За цей час хмельничани задонатили близько двох мільйонів гривень. Вартість однієї пташки становить майже сто тисяч гривень.
Насправді акція ще не закінчена, так само ми ще кілька партій поставок чекаємо. Ми дуже раді те, що люди долучаються різними способами. Хтось збирає кошти на пабліках, і ми так само за ці кошти закуповуємо. Це не враховані зараз, що тут ви бачите і стоять. Є підприємці, які так само безпосередньо вже закуповують власними силами і так само нам будуть передавати по, по наших запитах, які заходять на благодійний фонд «Волонтери Поділля». Насправді вони ростуть, ростуть. Ми розуміємо, що актуальність і ефективність цих коптерів, цих квадрокоптерів досить висока.
За допомогою квадрокоптерів українські військові коригують вогонь, ведуть розвідку та нищать ворога на полі бою.
В Мар'їнському напрямку, до прикладу, не можна назвати десантно-штурмову частину, яка використовує його, і ми як передали цей коптер, він вже був підготовлений з відповідною прошивкою. Хлопці за кілька днів вже нам ділилися тим якби відеозвітом їхньої роботи, де вони безпосередньо знищують російських окупантів. Тобто це дуже ефективна річ насправді.
Акція безстрокова. Реквізити, куди можна перерахувати гроші на помсту окупантам, є в соцмережах благодійного фонду. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.